Цього тижня у Пекіні проходив саміт Азійсько-Тихоокеанського співробітництва. Щось афтепаті у Пекіні після Олімпіади трохи ще затягнуло на шість років. Ну добре. Отже, у Пекін з'їхали ще лідери двадцять одної країни світу, включно зі США і Росією. Ця подія насправді ще називає саміт Азійсько-Тихоокеанського співробітництва. І вони там говорять про економіку. Отже, попри нудну назву, там справді відбулося багато чого цікавого. Ну, по-перше, Китай вирішив нагадати, хто сьогодні насправді одягає весь світ, і одягнув світових лідерів у китайські народні маринарки Сюнь Яценівки. Як нам вдалося з'ясувати, для всіх президентів пошили нові маринарки. Путін вже перешив свою стару. Під час цього саміту Путін потрапив у центр скандалу. Він порушив неписані правила дипломатичного протоколу. Не знаю, що там вдарило йому в голову, але він вирішив накрити дружину лідера китайської компартії пледом.
Перше неписане правило дипломата – не загравати з дружиною президента. Але російський президент Путін, нещодавно розлучений, схоже, не ознайомився із цими рекомендаціями.
Серйозно? Він її накрив покривалом і весь світ на вухах? Скандал, скандал, сенсація! Путін насмілився накрити покривалом китайську першу леді. Хлопці, він у нас Крим відобрав і зараз воює на сході України. Він же без даху, дякуйте, що він китайську першу леді не покрив взагалі. Але дружина Сі Цзіньпіня швидко зняла із себе путінську ковдру і на чому все ще закінчило. Завдяки тому дипломатично-покривальному скандалу мало хто звернув увагу на одну справді важливу деталь. Путіна відсадили далеко від світових лідерів. Китайський лідер Сі Цзіньпін і американський президент Обама сидять поруч і про щось говорять. Ймовірно, вони зараз вирішують долю світу, а Путін сидить подалі від дорослих дядь і залицяється до чужої дружини. Не здивуюся, якщо на саміті джі двадцять у Австралії Путіна відсадять подалі від жінок та посадять поруч із кенгуру. Але повернімося у Пекін. Згодом Путіну дозволили разом із іншими світовими лідерами посадити дерево.
І зараз ми покажемо вам, що цей простий ритуал саджання ялинки має дуже глибокий прихований зміст.